Віталій Баталій Шахів грає проти Мауро з Ф. Франція, рейтинг 1997. Ну, давай пограємо. Французький захист, давно не грали. Гамбіт Німцович. Не б'єш ти, да? Я понял. Б'єш. Я понял. Так. Захистили. І ще раз, тут це не дуже добрий план, тому що кінь на G6 потрапляє. Він не встигає тут від'їсти, якби він не хотів. Пішака. Буває, пробують вибивати слона, ну окей. І тут буває така ідея, що якщо навіть H5, то чорним краще взагалі фігуру віддати за цей центр, ну, за пішака. Тут головний пункт, якщо його не буде пішака, то ця лавіна пішаків просто знесе позицію. А тут аж після ходу H5 послабляється поле G5, якби ми і тут можемо вдарити. Питання в тому, чи не воно надо, чи не надо. Я не хочу поспішати з цим. Можна, в принципі, C3 відразу піти. Взяли, взяли, кінь D3, кінь. Да, давай так от пожертвуємо повністю цього пішака за швидкий розвиток. Якщо будеш. А, як дуже ти не стрибнеш. Ну, твоя ідея зрозуміла, тоді ми мусимо тебе просто так 3 нулі не пустити. Просто так воно тобі там не треба. Будь десь в іншому місці, часі подій. Ну, давай укріпимо якби центр. Далі ідея розміняти чорнополів, тому що тут якби чорні поля слабкі в нього, по білому пішаки. Цей поганий слон французький. Хоча він може його якось кудись поставити. Правда, пішак висить. Невдало. Суперник відреагував на цей гамбіт. Ну, добре. Так, ну коня кудись введемо. Якесь віконце для короля, але. Alles gut. Давай зразу так поборемо за ці чорні поля.
Ти, мабуть, маєш сюди йти? Ні, не йдеш туди. Не маєш, то не маєш. Що я скажу? Так, ну є якісь кінь d5 удари у нас, потім є 6. Мабуть, поки є час, то маємо так грати. Відкривається гра, тому що король в центрі, погана взаємодія, а в білих фігур прекрасна взаємодія. Тому така тактика є. Б'єш, ну, мабуть, взагалі тут стукну десь. Потім тут. Ні. Що ні? It's life, life, life. Швидко грає суперник. Ну, в принципі, по ігроцькій це правильно, тому що якщо ти погана позиція, то треба швидко тиснути на клавіші, щоб суперника якось би так чик-чик, його здезінтерв'ювати. Так, якщо я просто напав отак от на зв'язку твою. Так, мабуть, вистачить. Прикол якого. Хочеш, щоб я рахував варіанти, да? Я ж можу так просто, да, взяти. Ні, стоп. Взяв тут. Ти можеш повернутися. Так. Що ти робиш? Ти б'єш тут. Я б'ю тут, ти б'єш тут. У мене кінь залишиться, якби. Оте дві тури, і на ферзь ще залишиться. Оцінка позиції виграна. Life, life, life. А на що так зіграв? А, нормально. Я щось думав, що я можу повернутися, але тут же ж тура висить. Щось думав, да передумав. Так. Що далі? Дякую. Гарна партія вийшла для мене. Для нього ні. 91 на 75. Ну, йому тоді вже не треба було брати цього пішака.
Можна, мабуть, і так було зіграти. Так буває грають. І, ну, якщо з вами грають гамбіт, то очевидно, що суперники, особливо на моєму рівні, ну, вони розігрують якусь одну схему в цьому варіанті, в дебюті французькому. Їм не дуже приємно грати якісь закриті позиції. Йому хочеться щось відкрити, щось пожертвувати, отримати якусь атаку, ініціативу. А закривайте позицію і якби не дуже зручно грати йому. Мені. А тут якби те, що мені треба, тут так, дуже швидко. Дуже швидко те, що мені треба. Вони 4, да. Максимально укріпляємо цього пішака з розвитком фігури. Ну, окей. <laughs> Я по схемі виставив. Там ферзь буває стоїть нормально. Так, ну, невдала розстановка, тому що кінь на g6 підтрапляє під типово 4h5, а після цього ходу ще й тут поля ослабляються. І сильніше взагалі було помінятись, і тут уже біда. Я не хотів дуже думати, тут цей пішак, якщо я коня на g5 поведу або слона, втратиться, не втратиться. Король F8, да, грай. Це 3. Що брати, то кінь входить в гру. Ну, добре. Так. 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 Ну, він хоче 3 нулі, ми йому, звісно, не даємо. Залишаємо його в центрі. Тут купа фігур одна одному наступає на п'ята. Блискучки. Ну і добре. Ну і зазвичай, коли отак все здавалося б у нього якось захищено, але якщо ваша позиція краще, то вам потрібно знайти якусь тактику, комбінацію, яка розвалить позицію. Бувають якісь прориви пішакові, а бувають жертви фігури. Ну, це така жертва на хід, тому що тут фігура відігрується. І тут сильніший хід. Але був сильніший хід тура e8 все-таки. Ага, і тепер зв'язка по цій лінії. І по цій. Просто повні зв'язки. <laughs> Тут нема чим грати. Ферзя нормально не відведеш, тут кінь. Король. Тут. <laughs> Ну, турою по квадрату ходити. Да, Німцович би от якраз був, так би і зіграв. Просто зав'язав би і написав би, що це партія Цуцуанга. <clears throat> Так, чисто матеріальні цілі. Забрав ферзя, да і нормально. Віталій Абделішахів грає проти Паркш. Південна Корея. Да, рейтинг 1945. Д5. Не знаю.
Я шарахну, чисто по приколу. Я ж тут і тут б'ю. Ти якби. А, ти слон Е6 хочеш зіграти, да. <coughs> Розумію. І усе. Ну, чисто інтуїтивно зіграв, не знаю, можливо, це навіть бред. 80 на 84. А можливо і ні. Ну, такі мотиви, якби я знаю. Кінь C3, да. Треба було боротися з цим. Варіант Колумбуса. А, блискучий хід. Ну, король в центрі залишився. Суперник центр пішаками захопив, але він виявляється слабким, тому що багато ходів фігурами. Цей слон десь підвисає рентгеном. Він якби зв'язав ферзя, але й сам себе зв'язав. Тура Е5 тільки треба було грати. А, і слон d5. І знищили центр, і у нас домінація. А тут, виявляється, я погано зіграв. Ну, суперник якби здався, ну і добре. <coughs> Добре, якщо так. А, у нас тут ще підвисає. Погрожує шах і тура втрачається. Йому треба якось відходити. І тут в чорних навіть порядок. Да, ну, звісно. Тому що вони ще забирають пішака в нас. І можуть розкрутити позицію. Ну, це, звісно, складно все. А так вирішив суперник, що у нього програна позиція. Де й здався.